НАБУ і САП нагрянули з обшуками у Київраду та КМДА. САП і НАБУ проводять масштабну операцію «Чисте місце» з викриття злочинної організації, причетної до земельної корупції, заявили у НАБУ. Економічна правда повідомила, що обшуки проводили у так званого київського бізнесмена Дениса Комарницького, як відомо, який дуже плотно співпрацював з Миколою Тищенком. Пам'ятаєш, що навіть записали тоді, як Комару повинен занести, він це повертає.
Я так поняв, він був колись в молодій команді Черновецького, да? Я маю молода команда.
Він 100% був блок Черновецького, він кум Тищенка, він був смотрячим від Києва, від офіса, ну його називали смотрящий за Києвом. І от після виборів 2019-го його саме так і називали смотрящим за Києвом, і він був бенефіціаром компанії генподрядчика будівництва Подільського моста. От скажи мені, будь ласка, я просто дивлюсь на це, і в мене щось не збігається. Оце дійсно почалася боротьба з корупцією у столичній владі, чи це чергова атака ОП на людей, пов'язаних з КМДА? Бо Комарницький, смотрящий на Києва і кум Тищенка, але проводять там, ну, те, що там схематоз є, навіть сумніву немає, всі це розуміють. Але це елемент тиску на Кличка, чи це зачистка політичних конкурентів та їх впливу в Києві напередодні можливих виборів, або це справді боротьба з корупцією, і ми бачимо, що гребуть всіх. От що це відбувається?
Ні, аби була боротьба з корупцією, то Татаров би давно вже сидів. Боротьби з корупцією ніякої нема, вони борються з хейтером.
Татарова нельзя садити. Вітя, вибач, Татарова нельзя садити.
Понятно, дуже важлива людина. Да.
Хтось повинен же вбивати постійно кадирівців.
Да.
Ти розумієш, що в центрі Києва кадирівців немає. Це чому? Це тому, що Татаров їх регулярно вбиває.
Да, перекусав всіх, да.
До речі, в мене вчора в ефірі був Олександр Ігнатів, він відповідав за оборону Києва. Я дуже раджу подивитися цей ефір, і він відповідав за оборону Києва якраз під час початку повномасштабного вторгнення. Один з секторів був в нього, там Голосієво і Печерськ. І він сказав, жодної групи ДРГ, кадирівці, не кадирівці, в Києві не було. Жодної. Тому питаннячка все ж таки до Володимира Олександровича.
Та я просто,
Що він бачив?
Борислав, я просто уявляю ДРГ, там кадирівців, які ж з кавказьким акцентом, з такими носами, відповідна зовнішність, ну все-таки в очі кидаються так.
Бороди.
Десь ходять по Майдану, там, слушай, не подскажешь, де тут Банкова, і йдемо Зеленського вбивати, да, скажи, да, <laughs> подскажи. <laughs> Це ДРГ, це прям, блін, це як у тому анекдоті,
Людина, яка займалася обороною. Вітя, людина.
Людина, яка займалася обороною Києва, відповідала за два райони, які в його секторі були, каже, не було.
Це як
Люди, які займалися обороною від СБУ, від Нацпола, патрульки, ССО, від військових, кажуть, не було. А Зеленський каже, було. Все. Бо йому краще знати, що йому підказують голоси в його голові. І це вже не жарт. Це треба, щоб він все ж таки порадився з профільними експертами. Бо якщо він бреше, це одне, а якщо він вірить в маячню, якої не було, ну тут запитаннячко. Повертаючись все ж таки до боротьби з корупцією і те, що відбувається. Що відбувається в Київраді, в КМДА?
Я не вірю в боротьбу корупції, в корупції. Ще раз, чи буває так, ну будемо відверті, якщо скажуть, що, Вітя, не буває так, що борються з корупцією, я скажу, да, борються, якщо ця корупція не відходить від Офісу президента. Тобто корупція, яку вони не контролюють, вони з нею чесно борються, тож треба ж якийсь результат давати, ну, показушний хоча б казати, там, щоб союзникам показати, ось дивіться, ось мера зловили, ось там заммера, ось пера, от ще когось там, ось наловили когось. Але, знову ж, це показова боротьба з корупцією, яка не очолюється з Офісу. Та, що очолюється з Офісу, там може бути хіба що пиль, туман якийсь, ну, як з тим же ж Колею Тищенко. Це коли вже є ну, якась громадська думка, громадська позиція, і не можна цей злочин якийсь скрити, то тоді намагаються запутати його в трьох соснах. До речі, це одна із версій може бути, що ага, чого прийшли з обшуками, щоб пиль в глаза напустити, щоб там димову завісу якусь поставити. Це може бути інший варіант, це може бути для того, щоб якось потім сказати, що вони були з Кличком пов'язані, і перевести стрілки на Кличка. Або теж про що і говорить Кличко, що зараз там типа не дають працювати. Він же ж вийшов і зачитав листа, то як казаки писали лист турецькому султану, а тут Кличко вийшов і зачитує лист Володимиру Олександровичу Зеленського. Там мені дуже не сподобався і тон самого Віталія. Чому? Тому що ну, для нас Кличко – це уособлення перемоги. Це такий, який там не просить на рівні нічого, там вдруг що там робить хук з правої. Да? Там, то, типу, апелювати до Зеленського, це, ну, краще б пішов би там і зробив те, що він робить на рінгі з тими, хто ставить йому якісь там перешкоди. Да? І в такому разі,
Віть, вибач, що переб'ю.
Вибач, але Комарницький, ну це ж смотрячий від офіса. Що відбулося? Він щось крисив, він щось не поділився, чи що? Що відбувається?
От. Так от, то есть версій може бути багато, але ж я це ж переходжу, верніш, ти натякаєш на основну версію, що це може бути це, що тьорки між своїми. І значить, чудак десь щось там або не заніс, або неправильне рішення організував, або десь ще щось там. І коли виникають тьорочки, ми розуміємо, що тьорочки виникатимуть чим ближче до кінця, тим системніше це буде. Чому? Тому що кожен починає грати свою гру, щоб наколядувати умовно там ще лишніх 100 гривень, там перевести в біткоїни і потім десь заховатися, да, десь уїхати. І ті люди, які бумажок не підписували, тому що чим класно бути смотрящим? Він же жодних документів не підписував, він тільки рішав за підписи. І від того, якщо десь щось там, сядуть хто? Ті, хто підписи ставив, зіцпредседатель Фукс завжди є, да? От, фірма «Рога і копита», хтось сяде. А той, хто смотрящий, він всього-навсього там, типа, правильно заховати гроші, щоб їх не знайшли. Потім, якщо там ще не був там депутатом там, чи чиновником, ще не треба і декларації подавати, то взагалі хорошо. Тобто професія смотрящий, класна професія. До речі, як у Єрмака, там, типа, всі думають, ну от Єрмака можна хіба що за зраду привлечь, за корупцію ви його ніколи не посадите, тому що як? Де підпис Єрмака на яйцях по 17, на якихось курточках, на якихось мінах, нічого немає його підписів. Він всього-навсього був рішала. Рішала – це така чисто споконвічна українська професія. От, прийти щось і порішати, да, там, або будь ти поставив смотрящим, ти рішаєш від нас, а чудак може рішати тепер не за офіс президента сам рішати, а сам за себе. Або долю взяв там, типа, як от Микола Миколаївич Задорожній, депутат у нас по Ахтирці. Не сказати, що земляк, він з Кривого Рога, але у нас поставили по Ахтирці царювати, то він там, типа, там, ну давайте там 14%, 10 моїх, 4 прокурорських. То може і там так, там, типа, що взяв більше, не по чину береш. <laughs> Там не по чину береш. І хтось тебе поставили смотрящим, ну смотри, там, типа, блин, свою долю малую взяв, там і все. Все остальне передавай куда надо, там в касу. От, а не по чину береш, можуть бути тьорки. Тобто це основна версія. Але можуть бути і похідні знову ж версії. Це можна все одно ж присобачити, там, щоб попустити Кличка, сказати, дивіться, що у нього там твориться, там, типа, ж, блін, там же безпреділи, ахінея. От, і це може бути використано в тому числі, особливо, якщо там, наприклад, там ходять чутки якісь, що Кличко хоче там якось задружитися, там, к примеру, з з тим же ж самим Залужним. І це зразу ж там може бути привідом для того, щоб там покусати його. Офіс президента зараз буде імітувати боротьбу з корупцією, імітувати перемоги на війні. Але щоб ми все робили, щоб ми все розуміли, це все ігра, це все сцена. І вони з кожним днем все гірше грають, тому що трупа розлінилась. Володимир Олександрович, п'єси вже пишуть йому Подоляк там і його компанія не такі. От, Литвин тексти почав писати хуже, Володимир Олександрович грає погано. Коли він починає імпровізувати і щось від себе, то він обов'язково скаже якусь глупость, як от мій народ, да? Там, типа, що всі там, типа, ну, блін, ну, опять. От, в общем, ні дня без зашквара. От такий у них зараз, мабуть, девіз. Да.
Але погано те, що боротьба з корупцією перетворюється в інструмент тиску або виховання зажравшихся корупціонерів. Краще б це не виховання, а покарання було. От тоді було все працювало. А так дійсно, хтось з кимось щось не поділився, і ми далі спостерігаємо уважно. Хоча декілька днів тому одна з депутаток Київради мені розповідала, що схематоза там на всіх рівнях. І, до речі, слуги про це мовчать, з язика засунули собі поглибше і мовчать. Ну, тому що, як відомо, головне в розслідуванні їм не вийти на самих себе. Ну, тут нічого дивного.
Самих себе, да.
Але дивись, це якби внутрішній трек, а є і зовнішній, коли, наприклад, спецпредставник Трампа з питань України заявляє, що відвідає безпекову конференцію у Мюнхені, де обговорюють можливість миру в Україні, але він не буде представляти план миру Трампа, хоча планувалося, що там взагалі його представить навіть Трамп по включенню. Трамп не заявлений як представник і як учасник, заявлений тільки Венс офіційно, але щось відбулося, змістилися акценти, і ми бачимо, як відтерміновують. Він сказав, що саме Келлог сказав, що Трамп представить цей план пізніше. Тим часом в Росії голова комітету Держдури Російської Федерації з міжнародних зв'язків Слуцький, колись я його бачив і перетинався з ним в ПАРЄ, йому це дуже не сподобалося, але це окрема історія. Так від того він заявив, що підготовка зустрічі між Путіним та Трампом перебуває на просунутій стадії. І їх зустріч може відбутися вже в лютому чи березні. От одночасно Трамп робить заяви, що дуже задоволений рівнем просування по переговорному треку. Скажи мені, будь ласка, по-перше, а чого чекати від плану Трампа? І от Зустріч Трампа і Путіна, вона щось дасть? Чи це один з кроків для того, щоб про щось домовлятися в майбутньому, і не лише про Україну? Чи це взагалі може ніколи не статися?
Я думаю, що результат цієї зустрічі може бути. Наскільки він буде позитивним для нас, тому що, скажімо так, основа плану Трампа – це поступка, стартова поступка, що Україну в НАТО не беруть, і що Україна втрачає якби території, тому що основна ідея Трампа проста як двері – заморозка по лінії конфлікту без додаткових умов. Ну, можливо, розмін території, там, Суджу на Енергодар, або просто там він може Путіну пообіцяти, що я там умовлю Володю Зеленського, там, типа, і він піде з Суджі, да? Щоб не було ж принизливо для Путіна, що як частина там святої руської землюшки під окупацією. Ну, можуть, наприклад, там розміняти. Давайте на всіх полонених українців, плюс політзаключених, ну, там, по більшості там це Кремли, кримські татари, або, ну, або просто там якісь цивільні, плюс, можливо, там дітей пообіцяють віддати. Ну, щось така поступка, яка Путіну взагалі нічого не буде варта, там, типа, але він те, що для нього не варте, розміняє на те, що для нього дуже варте. Да? От, і це якби попередня позиція Трампа. Але зрозуміло, що на такі позиції не готовий пристати Путін. І що він буде вимагати набагато більшого. І тому вони накидують зараз багато переговорних позицій, я називаю це понти колотить, да? От, вони це вміють, Путін особливо це вміє. От він стратег ніякий, як військовоначальник він ніякий, але понти колотить вони вміють. Це, ну, тут люби Боже правду. У них не забереш, да? То вони там, типа, отдайте святую русскую землюшку Херсон и Запорожье, ну и там, опять же, Краматорск, Константиновку, Славянск. Отдайте там, там денацифікацію, приберіть там портрети там Бандери і Шевченка, там, віддайте там ще щось, ще щось, ще щось. От, зменшіть армію. Хоча, по великому рахунку, Путін розуміє, що Україна нічим не загрожує, статус російської мови тут йому абсолютно не потрібен, там по великому рахунку і Херсон з Запоріжжям не потрібен. Ну, престижно, да, хотілося б, но там це те, що можна уступити, бо Трамп же ж каже, треба, щоб пожертвували ж і та сторона, і та. То, власне, обі сторони готові пожертвувати понтами. Просто і тепер Путін їх насовує цих понтів 100-500 штук, щоб потім пожертвувати. Але я думаю, що Путін буде вимагати додатково, щоб зменшення або повна відміна санкцій. Причому в першу чергу вони будуть вимагати відміни так званої гуманітарної частини санкційного списку, тобто допуск російської збірної на Олімпіаду в Мілан наступного року, Допуск їхнього там Лебединого озера десь Берлін, Париж, Вашингтон, Нью-Йорк. От, ну і повернення заморожених активів, як же ж без цього. Але це те, що я думаю, що всі союзники кинуться і будуть казати Трампу: на це не погоджуйся. Тобто у Трампа теж мають бути обмеження, щоб він не жертвував не тільки Україною, да, бо він вже готовий пожертвувати, ну, скажімо так, територію України. Бо ми розуміємо, що де-факто вона до нас не повернеться, ну, ще дуже, дуже довго. От ми то будемо сподіватися, що ми відіб'ємо її, або принаймні заповімо це нашим дітям відбити Крим. От, по великому рахунку, але розумітимемо, що цей дощ надовго. От, але я думаю, що союзники мусять бути непоступливими і говорити Трампу, що це буде поразка не тільки України. Якщо знять санкції з Путіна, це буде поразка всього цивілізованого світу, бо я вже говорив це, повторюсь, що це буде значить, що не тільки Путіна не наказали, його вибачили. І це значить, буде говорити і Китаю, і всім іншим, що можна, можна. Ну, Росію ж не те, що не покарали, вибачили, сказали: ну нічого, извините, там, містер Путін, ми погорячились, тут вам казали, що ви там не виїзний, що ви на рукопожатний, все нормально, все нормально. І русский народ, великий русский народ, великий, я отак же ж в кавичках, який от на останнє досліджує в цілому, що 67% русських підтримують агресію Росії проти України. Ну, я думаю, що це цифри надумані, натягнуті, але між тим ми розуміємо, що це не Путін хоче воювати, це великий русский народ. І ви хочете зборну этого народа пустити і казати, що о, людоєди приїхали, там, типа, шарики-фонарики перед ними робити. Ну, давайте так, але це тоді буде поразка цивілізації перед саме людожерами. От десь так.
Погоджуюсь з тобою і хочу звернутися зараз до наших глядачів. А ви слухаєте корисну, важливу і цікаву інформацію. Але от я подивився, поставили вподобайки 40%, а інші просто працівники Офісу президента чи такі прихильники влади, що не можуть поставити вподобайки за те, що отримують інформацію. Якщо ні, будь ласка, додайте зараз вподобайок, файників або лайків, в залежності від того, як ви їх називаєте. В будь-якому випадку це ваша реакція за отриману інформацію. Дякую, що ви це робите, дякую, що не забуваєте. Також не забудьте підписатись. От зараз прямо підпишіться. Допомагайте каналу крокувати до 600 тисяч підписників. До речі, небагато залишилось. Ви будете першим отримати інформацію, а канал отримує вашу підтримку. Дякую, що ви це робите. Ну і напишіть в коментарях, звідки ви дивитеся не забуваючи поширити відео, бо інформація – це є зброя. Інформаційна, але зброя. Якщо ви хочете, щоб люди більше знали, поширте відео, вони будуть знати значно більше. І не забувайте підписуватись на канал Віктора Бобиренка, а він відкрив свій новий канал, це важливо. По-перше, допомагайте йому розвивати канал, а по-друге, ви будете знати більше, ніж знаєте зараз. Це я вам гарантую.